Людство з самого початку свого існування було дуже тісно пов'язано з війнами. Це був як і двигун прогресу, так і деградація його. Наприклад, розвитку через війну можна привести холодну війну, коли людство отримало такі чудо-технології, як відправлення людини у космос, так і інтернет, комп'ютер, аніме, геншин, ну... <clears throat> Деякі з перечислених речей не дуже пов'язані з розвитком, але все одно. А ще так само холодна війна дала нам ядерну зброю, щоб можна було знищити усе людство дуже швидко. А... Ну, коротше, війна – це як і двигун розвитку, так і деградація розвитку.
Але сьогодні ми поговоримо про найтупіші війни, і от одна з них. У Львові пройшов конкурс російського язика, переможців повісили на стіну почёта. Після Першої світової багато солдатів приїхало в Австралію, а якщо точніше, то на її західну частину. У них було там ферми, своє сільське господарство, яке не яке. Але у цей регіон іммігрувало близько двадцяти тисяч ему. Ему – це птах, якщо що. Ну, коротше, страуси ему почали нападати на ферми, через що солдати вирішили оголосити їм війну. І вже у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять другого року австралійці почали воювати проти птахів ему силами двох солдат з озброєнням у вигляді двох кулеметів Льюїса. У результаті масове знищення ему не вирішило нічого.
Перша світова – це теж безглузда війна, бо вона почалася по безглуздій причині і йшла дуже безглуздо, бо по факту Західний фронт з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року майже не змінювався. Про Східний фронт, звісно, так ти скажеш, але все одно ця війна безглузда, бо вона почалась по безглуздій причині, йшла безглуздо і закінчилась так само безглуздо. І через цю безглузду війну загинули мільйони людей, і світ змінив свій облік назавжди. Але так само ця війна дала нам дуже багато технологій, тому вона хоча й безглузда, але мені здається, вона все одно коли-небудь, але все-таки сталася, бо тоді ситуація в світі була така, що або була велика війна, або була велика війна. Ну, коротше, по ітогам війни розвалилися чотири імперії, загинуло мільйони людей, ми отримали технології
і купу кризисів.
У липні тисяча триста двадцять п'ятого року найманці з Болоньї здійснили набіг на ферми та господарства поблизу Модени. Спалили поля перед відступом, потім продовжили вилазки та грабунки протягом двох тижнів. А у вересні війська Модени захопили Болонський форт, розташований всього за дев'ятнадцять кілометрів на захід від Болоньї. До повномасштабної війни між містами залишалося ще знайти привід, і одного разу невеликий військовий загін з Модени, ну можна сказати Д Р Г, проник у центр Болоньї. У центрі міста стояв колодязь, у якому стояло відро. Солдати викрили відро, повернулись у своє місто і почали вихвалятися здобутим трофеєм. Розлючена Болонья попросила у Модени, щоб вона повернула відро, але Модена відмовилась, і Болонья, отримавши привід, розпочала війну. У результаті війни через відро загинуло приблизно дві тисячі людей.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році великий вождь Китаю Мао Цзедун вирішив, що Китаю не вистачає ще й знищити чотирьох шкідників – щурів, мух, комах та горобців. Усі школярі, селяни та інші китайці гоняли горобців, бо ті не можуть літати більше п'ятнадцяти хвилин і не загинути після цього. Коротше, по ітогам кампанії усіх горобців вони знищили, що їм прийшлось закупати їх у Канади, С С С Р і так далі. А ну і у результаті голоду, який виник через недостатність горобців, загинуло понад двадцять мільйонів осіб. Еф за горобців.
Сухий закон – це спроба людства воювати з алкоголем. Практика сухого закону була в Америці та Совку. У Америці це закінчилось розквітом мафії та преступності. У Совку ж великими жертвами серед народу, у якого забрали головну радість у житті, і якому прийшлося замість нормального алкоголю пити самогон, а кожен підвал перетворився на лабораторію. Ну а ще сухий закон можна вважати одним з гвоздів в кришку гробу С С С Р.
Це далеко не весь список безглуздих війн, наприклад, людство воювало через свиню, через жінок, через собаку, якої там і не існувало, і так далі. Коротше, людство воювало з усіма та усім, а вам дякую за перегляд.
Хорошего вам настроения. Хорошего вам настроения. Хорошего вам настроения.